АК від компанії WBP WBP, але в калібрі 5,45 на 39. В чому прикол такої зброї? Коли я тільки починав стріляти, з'явилась невелика серія АК в калібрі 5,45 на 39. Це були АКСУ та повнорозмірні АК-74. Їх ціна була просто захмарна. АК-74 коштували десь 2000 доларів. АКСУ, мені здається, десь 5000 доларів. І так як кількість цієї зброї була дуже обмежена, ця зброя зберігала свою вартість роками, можна сказати, десятиріччями, і купити зброю в калібрі 5,45 на 39 за притомні гроші було просто неможливо. Зараз же ви таку зброю можете придбати трохи більше тисячі доларів. Тобто ціни на АК в 5,45 на 39 дуже сильно впали завдяки цій моделі. А кому найбільш цікава ця зброя? Це військовослужбовці, поліція, Нацгвардія, співробітники силових структур, спецпідрозділів. Тобто ті, у кого є на озброєнні зброя в калібрі 5,45 на 39 та доступ до тренувань. Вони можуть мати свою власну зброю в цьому калібрі і дуже сильно економити гроші, тренуючись саме з власною зброєю. Я знаю, що ви зараз скажете, та дайте тому калашу спокійно вмерти. Але хочу сказати, що ви не зовсім праві, тому що я взяв калаш в калібрі 223 з магазину, тобто на складі їх немає. Мені довелося піти в магазин та взяти у них один на зйомку. Їх розкупили. Калаші в калібрі 5,45 на 39 їх розібрали просто за пару тижнів. Останній калаш, який був, за нього майже була бійка. Всі хотіли забрати останній, який залишився в якомусь магазині. Тобто ця зброя актуальна і буде актуальною ще дуже багато років.